Що для Бога мерзенно та огидно?
Давайте перелічимо те, що говорить Біблія. Перше, коли людина поклоняється ідолам. А поклоніння ідолам – це, власне, все те, що для людини стає на перше місце в житті замість Бога, що заважає поклонятися і вірувати в Бога. Другий момент – це брехня. Бог ненавидить брехню, тому що брехня від дьявола, він названий батьком брехні. Далі несправедливість. Далі, коли людина захищає негідника, захищає злочинця, обілює його і виправдовує. Те, що називається адвокат дьявола. Сексуальна розбещеність, особливо коли чоловік зраджує своїй дружині. Релігійне лицемірство. Пам'ятаєте, як на фарисеїв Христос нападав? Окультизм, ворожнеча, тому що це підключення до диявола. Всі форми окультизму, магія, ворожба, виправдання грішника, ми про це вже говорили, і гординя, королева всіх гріхів.